Добрий день, дорогі дев'ятикласники та дев'ятикласниці. Моє ім'я Ігор Хворостяний, і я радий вітати вас на уроці української мови.
Українська мова різнокольорова, нею розмовляють сорок п'ять мільйонів. По всьому світу летить наша солов'їна. Повинні рідну знати діти України, щоб знати, як писати і підтримати розмову. Ми вчимо українську мову. Uh.
Тема нашого заняття сьогодні – складне речення, види складних речень і розділові знаки в сполучникових складних реченнях. Допомагати мені сьогодні на цьому занятті буде відома американська виконавиця Біллі Айліш, котра увійшла до книги рекордів Гіннесу як наймолодша музична виконавиця, що тримається в провідних світових музичних чартах. Почнімо з самого початку. Складне речення. Це яке? Яке ж із речень можна вважати складним, а яке на противагу йому є простим? Відповідь є елементарною. Складним реченням називають речення, у якому є дві і більше граматичних основи. Як ви можете бачити з зображення, Біллі досить скептично ставиться до такого визначення, оскільки граматична основа говорить їй небагато. Спробуємо розібратися. Погляньмо на приклади, наведені на дошці. Ставало холодніше, і на душі робилося сумно, непривітно. Осінь за вікном, і журавлі ладнаються летіти у вирій. Це речення є складним, оскільки містить, перше речення, дві граматичні основи. Перша граматична основа ставало холодніше, друга граматична основа робилося сумно, непривітно. В другому прикладі осінь за вікном і журавлі ладнаються летіти у вирій. Маємо підмет осінь, перша граматична основа, і журавлі ладнаються летіти, друга граматична основа. Отже, ці речення є складними. Слід, проте, бути надзвичайно уважним і не плутати граматичну основу з однорідними підметами чи присудками. Погляньмо на речення. Найменший шерхіт, луск гіллячки, шум пташиного крила, цокання копит – усе резонувалось тут надзвичайно лунко, чисто, повноголосо.
Справа в тому, що в цьому реченні ми маємо аж п'ять підметів, тим не менш лише одну граматичну основу. Для того, аби не плутатися з визначенням граматичних основ, будьте надзвичайно уважними з тим, чи це дія, яку виконує підмет, стосується присудка, і чи присудок відповідає всім тим підметам, які наведені у тому чи іншому реченні. Іншими словами, і шерхіт, і луск, і шум, і цокання – все це резонувало тут надзвичайно лунко. Натомість порівняймо з першим реченням. Граматична основа ставало холодніше, ніяк не пов'язана з граматичною основою робилося сумно. Ще один приклад. Чорні голі дерева стояли в садку, настовбурчившись замерзлими гілочками, і наче мертві не ворушилися від вітру. Речення просте, але вже не з однорідними підметами, а з однорідними присудками, оскільки і стояли, і не ворушилися стосуються одного й того ж підмета – дерева. І дерева не стояли, і дерева не ворушилися. Отже, це речення просте з однорідними присудками. Ще приклад. Перед ним відслонилося море, і було воно фосфорично осяяне, мерехне, повне німого руху й трепету. Це речення є складним. Знайдімо граматі-, граматичні основи. Море відслонилося, перша граматична основа. Воно було, друга граматична основа. Не просто було, а було осяяне, мерехне і повне. Ми маємо тут приклад складеного іменного присудка. Повне руху і трепету. Гаразд. Ще раз узагальнімо. Речення, в котрому наявно дві і більше граматичних основи, є складним. Речення з однією граматичною основою, чи з кількома підметами, чи з кількома присудками, але якщо ця граматична основа одна, є простим. Рухаємося далі. Які ж є види складного речення? Є три основні види складних речень. Перше речення безсполучникове. Другий тип – сполучникове. І третій – з різними видами зв'язку. Що означає сполучникове? Це може бути складносурядне або складнопідрядне речення. Розгляньмо ці приклади далі. Безсполучникове речення, перший із прикладів, перший із видів, це речення, частини якого з'єднані без сполучників за допомогою інтонації. Наприклад, сонце світить, пташки співають. Зазвичай, коли ми малюємо схему такого речення, ми використовуємо квадратні дужки, аби вказати на те, що частини рівноправні і не з'єднані сполучниками. Білі вважає, що це елементарно просто. Справді, шукаємо граматичні основи. Якщо на межі граматичних основ немає ніяких сполучників, речення безсполучникове, слово говорить саме за себе.
Поговоримо тепер про сполучникове складне речення. Отже, в сполучниковому складному реченні граматичні основи будуть з'єднані з допомогою сполучників або сурядності, або підрядності. Найтиповішими сполучниками сурядності є сполучники і, й, та, тай, також, ні, ні, ані, ані, не тільки ай, не лише ай і, як ви бачите, ряд інших сполучників. Частини складнопідрядного речення з'єднані сполучниками підрядності або сполучними словами. Погляньмо на приклади. Бо, через те, що, тому що, завдяки тому, що, у зв'язку з тим, що, оскільки, ледве, тільки, щойно і так далі. Білі тут, як ви бачите, доволі скептична. Вона сумнівається, що всі ці сполучники можна в принципі запам'ятати і тримати в пам'яті. Я спробував полегшити вам життя і порадити ось таке. Найкраще сурядні сполучники запам'ятати за словом, реченням, приказкою чи або таї, коми ковтає. Ви, можливо, знайомі з цими сполучниками ще коли вивчали однорідні члени речення, оскільки саме цими сполучниками з'єднуються однорідні члени речення. Ще раз, чи або таї, коми ковтає. З цього речення витягаємо сполучники чи, або, та, і, і однотипні з ними. А також не зайвим буде додати сюди ще проте, зате, однак. Запам'ятати це досить легко. Таким чином у вас в пам'яті поступово вироблятиметься модель сурядності, і ви легко зможете асоціювати схожі з цими сполучниками більш складні. Підрядні, відповідно, інші, оскільки в нас є лише два типи сполучників в цьому конкретному випадку. Таким чином, Білі теж підтверджує, що так справді трохи легше і краще запам'ятати всі ці речі. Детальніше про складносурядне речення. Складносурядним називається речення, частини якого рівноправні. І ось вам ще одна опція. Якщо раптом пам'ять підвела і вам не вдалося запам'ятати навіть спрощений варіант сполучників сурядності, нагадаю, чи або тає, коми ковтає, проте, зате, однак, тим не менш є другий спосіб. Частини складносурядного речення рівноправні, незалежні. А це означає, що від однієї частини до іншої не можна поставити питання. Приклад. Сонце світить і співають пташки. Умовно говоримо про те, що частини, граматичні основи, які входять до складу цього складного речення «сонце світить, співають пташки», є відносно рівноправними і незалежними стосовно одна одної. Схема, погляньте, дуже нагадує схему безсполучникового складного речення, єдине, що додається сполучник в схему так само.
Рухаймося далі. Складнопідрядне речення. Частини складнопідрядного речення залежні, вони нерівноправні, вони з'єднані підрядними сполучниками та сполучними словами. Наприклад, трансформуємо наше складносурядне речення. Пташки співають, коли світить сонце. Що означає, що ці частини нерівноправні? Це те, що я від однієї головної частини пташки співають можу поставити питання до другої, підрядної. Світить сонце. Пташки співають коли? Відповідь – коли світить сонце. Таким чином, головна частина, та від якої ставлять питання, підрядна частина та до якої ставлять питання. Досить легко тут зорієнтуватися також за таким правилом. Підрядна частина завжди починається з засобу зв'язку. На схемі підрядна частина позначається круглою дужкою, головна частина квадратною. Ще кілька прикладів. Коли світить сонце, співають пташки. Сенс цього речення не змінився, я лишень переставив місцями. На перше місце в мене вийшла підрядна частина і на другому місці головна. Отже, ми фіксуємо. Підрядна частина стосовно головної може перебувати як в позиції перед нею, так і після. І третій приклад. Пташки, коли світить сонце, співають. Як бачимо, підрядна частина тут ніби вмонтовується в головну, входить в її середину. Головна частина «пташки співають», вона розірвана підрядною частиною, коли світить сонце. На схемі це також відповідно відображено. Ще раз нагадаю пораду, яку я вже озвучив. Підрядну частину досить легко знайти за засобом зв'язку. Тобто ви спочатку знаходите засіб зв'язку, і ви бачите, що це приклад, коли підрядна частина стоїть після головної частини. В цьому випадку ось наш засіб зв'язку коли, тоді підрядна частина стоїть перед головною і всередині головної. Ось також почалося коли, і ось воно завершило. Гаразд. Як я вже сказав, є ще третій варіант, коли ми поєднуємо, комбінуємо сполучниковий і безсполучниковий зв'язок або сурядний підрядний з відповідним безсполучниковим зв'язком. Це всього лише чотири випадки. Випадок перший. Сполучниковий, сурядний і підрядний. На душі радісно, перша частина, сполучник сурядності і, друга частина, хочеться співати. Як бачимо, з речення чи або та і коми ковтає, і це сполучник сурядності, отже, перша і друга частина поєднані сурядним зв'язком. І хочеться співати коли, коли світить сонце. Це підрядна частина. Таким чином ми маємо комбінацію сурядного і підрядного речення в складі великого нашого складного.
Сполучниковий, сурядний і безсполучниковий. На душі радісно, хочеться співати, і пташки витьохкують щосили. Перша і друга частина з'єднані інтонаційно, тобто безсполучниковий зв'язок. Друга і третя частина з'єднані сурядним зв'язком, на це вказує сполучник і, і частини відносно рівноправні. Отже, речення зі сполучниковим підрядним і безсполучниковим зв'язком. На душі радісно хочеться співати, коли пташки витьохкують щосили. Перша і друга частина безсполучниковий зв'язок, третя і четверта підрядний, на це вказує сполучне слово «коли». Сполучниковий сурядний і підрядний та безсполучниковий зв'язок. На душі радісно хочеться співати, і природа здається неймовірною, коли пташки витьохкують щосили. Перша і друга частини безсполучниковий, друга і третя сурядний, сполучник і, і третя і четверта підрядний зв'язок, на це вказує сполучне слово «коли». Поговоримо тепер про розділові знаки в складносурядних і складнопідрядних реченнях. Найперше, що потрібно запам'ятати, це кома. Найчастіше між частинами як складносурядного, так і складнопідрядного речення ставлять саме цей розділовий знак. Цвітуть картоплі і мак по них цвіте. Будь ласка, не плутайте однорідні члени речення, з'єднані сполучником «і», на зразок мама і тато. Там не потрібна кома перед «і». Зі складним реченням. Граматична основа картоплі цвітуть, мак цвіте. Між частинами складносурядного речення перед сполучником ми маємо поставити кому. Моєму серцю снишся ти, як морю сняться урагани. Тут перед підрядною частиною, як морю сняться урагани, ми також ставимо кому. Це найтиповіший, найрозповсюдженіший розділовий знак для сполучникових складних речень. Що стосується складнопідрядних, так там узагалі, крім коми і крапки з комою, інший розділовий знак трапляється вкрай рідко. Поговоримо тепер про відсутність коми. Ці правила стосуватимуться лише складносурядних речень. Якщо частини складного речення з'єднані одиничним сполучником і мають спільне слово, найчастіше цим спільним словом є обставина, як у нашому прикладі. Вдосвіта знов загули на морозі сосни і закричали півні на горищах. Про що йдеться? Ми маємо дві граматичні основи. Сосни загули, півні закричали. Але я не ставлю кому перед «і», оскільки обидві ці частини мають спільну обставину вдосвіта.
Сосни загули вдосвіта і півні закричали також вдосвіта. Вдосвіта. Якщо дві граматичні основи стосуються одного і того самого слова, найчастіше обставини, це також можуть бути частки, вставні слова, то тоді ми не ставимо кому між частинами складносурядного речення. Інший приклад. Спільними можуть бути не лише окремі слова, а й цілі речення, як фрагменти складного. Погляньмо, будь ласка, з Шевченка. Поніс Гонта дітей своїх, щоб ніхто не бачив, де він синів поховає і як Гонта плаче. Погляньмо, ніхто не бачив чого, де він синів поховає, і ніхто не бачив, це спільна частина чого, як Гонта плаче. Таким чином я не ставлю кому перед сполучником «і». Також відсутність коми можлива між частинами складного речення, з'єднаними одиничним сполучником, якщо речення питальне, спонукальне або окличне. Аналізуйте, будь ласка, одразу. Фінал речення. Знак оклику. Я не ставлю кому перед «і». Фінал речення. Знак питання. Я не ставлю кому перед сполучником між частинами складного речення. І крапка з комою. Це не такий поширений розділовий знак, як кома, тим не менш він може траплятися в тому числі і під час диктантів. Між ускладненими або далекими одна від одної за змістом частинами. Про що йдеться? Якщо ми маємо ось таке велетенське речення, і ми, по суті, можемо розподілити це речення на два смислових блоки. Один блок і інший. І кожен з цих блоків значно ускладнений і обтяжений своїми розділовими знаками. Річка широка та глибока, а вода синя та чиста. Це перший смисловий блок. І котиться вона, виблискуючи та шумуючи. В першому смисловому блоці ми маємо однорідні означення широка та глибока, а вода синя чиста. В другому, виблискуючи та шумуючи, відокремлену обставину, виражену дієприслівниковим зворотом. Тобто і так розділових знаків в самих частинах, що входять до складу складного речення, досить багато. І аби ці смислові блоки якось відділити одне від одного, ми і ставимо крапку з комою. Тире. Тире ми ставимо між частинами складносурядного речення, якщо друга частина виражає висновок чи наслідок того, про що йдеться в першій частині. Настане час і піде все в архів. Коли їм сумно, хай вони сумують. Тобто, смислові відношення між частинами складносурядного речення тут якраз і перебувають у зв'язку висновковості чи наслідковості. Аналізуйте це, вставляючи, наприклад, і полегшуючи тим собі життя, слова «якщо настане час, то піде все в архів». Дуже легко запам'ятати, що перед «то» ми ставимо тире.
Ну і нарешті, коли йдеться про збіг двох сполучників, це один з найскладніших випадків пунктуації складного сполучникового речення. Як ось у нашому реченні. Соломія міркувала, що коли брати у ліву руку, плавні мусять швидко скінчитися. Я маю два сполучники поруч, що і коли в одному випадку, і друге речення. Мама каже, що коли у вісні літається, значить росте він росте. Погляньте, що і коли в цьому реченні також збігаються, проте в першому варіанті ми ставимо кому, а в другому ні. Як знати, коли ставити, коли не ставити? Дуже просто. Спробуйте частину, котра починається з другого сполучника, просто викинути. Якщо вона викидається і сенс речення не втрачається, ставте сміливо кому між цими двома сполучниками. Соломія міркувала, що плавні мусять швидко скінчитися. Таку процедуру в другому реченні ми зробити просто не можемо. Мама каже, що значить росте він росте. Речення втрачає свою структурну і смислову єдність. Якщо оця частинка не викидається, кому не ставимо. Все просто. Кому ми також не будемо ставити, якщо перший сполучник протиставний, наприклад, та в значенні але, а, але, зате, проте, однак. Мій біль бринить, зате, коли сміюся, то сміх мій рветься джерелом на волю. Зате, коли два сполучники, відповідно, я не ставлю між ними кому, тому що перший сполучник якраз і є ось цим проте, зате, однак. Гаразд. Е, Біллі пропонує нам своєрідну гру або провокацію. А поясніть но розділові знаки в реченнях із моїх пісень. Спробуємо зробити це. Перша пісня «Я більше не хочу бути тобою» має таку назву в перекладі українською. Якби сльози можна було зібрати, то їх би вистачило, щоб заповнити басейни для моделей. Отже, пояснюємо розділові знаки. Ми маємо першу підрядну частину, на це вказує якби. Відповідно, я маю відокремити підрядну частину. Я говорив про те, що підрядні речення найчастіше відокремлюються комами. То їх би вистачило, а далі йде третя підрядна частинка, щоб заповнити басейни для моделей. Тобто я так само в підрядному реченні ставлю кому перед щоб. Другий приклад. З пісні «Наслідувачка», «Копікет» в оригіналі. Я нікому не належу, але всі знають, як мене звуть. Перша граматична основа «я не належу», друга «всі знають» і «звуть» третя граматична основа. Зв'язок між першою і другою частиною сурядний досить легко, оскільки перед «але» і «а» ми завжди ставимо кому, хіба е, окрім випадку, коли з, з цих сполучників починається речення. А друга і третя частини з'єднані підрядним зв'язком. Всі знають, що, сполуч, сполучне слово підрядності, як мене звуть.
Третій приклад. Схрестивши пальці називається пісня. Коли світ зануриться в тишу і дні будуть тягнутися довго, лишимося лише ми. Це цікавий випадок, оскільки ми маємо дві підрядні частини. Світ зануриться, коли світ зануриться в тишу, і другий дні будуть тягнутися, але обидві ці підрядні частини, за логікою я мав би відокремити їх комами, проте я цього не роблю, оскільки обидві ці частини стосуються одної тієї ж головної. Лишимося лише ми. Лишимося лише ми, коли світ зануриться в тишу, і лишимося лише ми, коли дні будуть тягнутися довго. Таким чином, я не ставлю кому перед «й». Також пропоную вам звернути увагу на тестові завдання з цієї теми. Справа в тому, що, звісно, Білі Айліш складати З Н О навряд чи доведеться, а ось вам, дорогі мої дев'ятикласники і дев'ятикласниці, рано чи пізно це лихо вас таки не мине. Тому пропоную проаналізувати цей тест, а потім надсилати ваші варіанти відповіді. Складносурядне речення утвориться, якщо серед варіантів продовження зранку ми почали непокоїтися, обрати. Варіант А. Проте день був чудовим. Варіант Б. Бо кожен з нас думав про можливі перешкоди. Варіант В. Так, що настрій зіпсувався на цілий день. Варіант Г. Й обговорювати можливі небезпеки. І варіант Д. Передчуваючи серйозні проблеми. Правильна відповідь на цей тест – варіант А. Проте день був чудовий. Ми маємо граматичну основу «день був чудовим», і ця граматична основа приєднується до граматичної основи «ми почали непокоїтися» за допомогою сполучника сурядності «проте». Другий тест. Кому не потрібно ставити між частинами складносурядного речення? В усіх реченнях розділові знаки пропущено. А. Від пісні журливої дуб сколихнувся і лелеки здригнулись вві сні. Б. Теплий день розхлюпує блакить і ластівки купаються в промінні. В. Свинцем набрякли сиві хмари і сонце зникло. Г. Я у думках до мами пригорнулась і стало гарно й затишно мені. Д. Сонячний день млосно дихав запашним теплом свіжої ріллі, і дзвінкоголосі жайворонки дружним хором славили весну. Правильна відповідь – варіант А. І насамкінець третій тест. Тире потрібно поставити між частинами складносурядного речення. Варіант А. Реве Дніпро і лани широкополі медами пахнуть. Б. Хвилина ще. І схід розпише в сліпучі барви небосхил. В. Десь у хлібах кричав перепел і туман стелився од річки. Г. На хвилину раптом стихли голоси і спинилися тіні. Д. Сині роси зблискували на травах і сонце купалось на левадах.
Правильна відповідь на це завдання Б. Хвилина ще, і схід розпише в сліпучі барви небосхил. Лунає дзвінок, а це значить, що наше заняття на сьогодні закінчене. Я щиро дякую вам за участь, зичу вам якнайбільших перемог, а наступного разу говоритимемо з вами про види підрядних речень. На все добре!